Вітаю вас, мої любі малята! Скажіть, будь ласка, як називаються люди, які живуть в Україні? Так, молодці! Вони називаються українці. А якою мовою розмовляють українці? Звичайно ж, українською. Нашою рідною мовою. Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Оленка та хлопчик Тарасик. Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Діти, подивіться на одяг нашої Оленки та Тарасика. Він у них не звичайний, а святковий, національний. Якщо ви дивились уважно, то помітили, що Оленка і Тарасик одягнуті у вишиванку. В Оленки жіноча, а у Тарасика чоловіча. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку ще називають оберегом. Дітки, а сьогодні я вам пропоную вивчити вірш. Послухайте його уважно. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Давайте спробуємо, дивлячись на малюнки, запам'ятати вірш. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Молодці, дітки! Я сподіваюсь, що ви запам'ятали такий гарний віршик. А зараз з вами давайте пограємо в гру. Подивіться, якого кольору квіти на вишиванці. Правильно, квіти червоного кольору.
А якого кольору квіти на цій вишиванці? Молодці, зеленого кольору. Якого кольору квіти на вишиванці? Звичайно ж, синього кольору. Молодці, ви правильно назвали кольори. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Правильно, про вишиванку. А Оленки і Тарасику вже час прощатися. До побачення!